Богуславська міська рада підписала меморандум про співпрацю між Обухівською районною військовою адміністрацією та Національною академією медичних наук України. Меморандум про співпрацю між Обухівською районною військовою адміністрацією та Національним інститутом раку Міністерства охорони здоров'я України. Меморандум про співпрацю та взаємодопомогу між Богуславською, Українською громадами Обухівського району та Бородянською громадами. На підписанні були присутні голова Обухівської районної військової адміністрації Микола Кравчук, заступник голови Обухівської районної військової адміністрації Ірина Старенька, голова Богуславської міської ради Віталій Хоменко, академік та віце-президент Національної академії медичних наук України, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Михайла Амосова Василь Лазоришинець, академік Національної академії медичних наук України, директор Інституту педіатрії, акушерства та гінекології імені академіка Лук'янової Національної академії медичних наук України Юрій Антипкін, заступник генерального директора з цифрової трансформації Національного інституту раку Андрій Турчин, депутат Київської міської ради Микола Конопелько, керівник проекту «ГРОМАДСЬКИЙ центр здоров'я» Костянтин Осадчий, директор Богуславського центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Пивовар, директор Бородянської центральної районної лікарні Ігор Чебишев, директор Українського центру первинної медико-санітарної допомоги Юрій Тимченко. Перед офіційним підписанням документів про співпрацю відбулася робоча зустріч, під час якої обговорили подальшу співпрацю. Також академік Василь Лазоришинець познайомив присутніх з досягненням вітчизняної кардіології.
Наш інститут надає допомогу всім громадянам України, якщо вони звертаються до нас. Так? Зараз ще міністерство вимагає, що має бути направлення якесь, але ми ще з часів Миколи Михайловича Амосова приймаємо всіх без жодного направлення і готові і зараз приймати будь-кого, кому необхідна ця допомога. Але е, таких регіонів, як е, ваш, це ще не дуже далеко, бо є вісімсот кілометрів до Закарпаття, є е, триста кілометрів Чернігівська область, Сумська область, є і всі інші. Е, ну, тут два напрямки йдуть. Е, по-перше, створювати кардіохірургічні центри в регіонах. Ви бачили, я показував, що там сорок дев'ять вже є. Це наближає цю допомогу до людей. І другий е, крок, той, який ми робимо сьогодні, підписуючи цей меморандум, е, це виїзд фахівців нашого інституту е, до е, регіонів, в тому числі і те, що сьогодні ця подія відбувається до е, вашого е, міста.
І третє, третій шлях ще той, що показувала сьогодні керівник первинного центру медико-санітарної допомоги, це телемедицина. Консультації в інтернеті і консультації. Отакі напрямки. А в принципі, ми приймаємо всіх, хто звертається і хто має необхідність в цій допомозі. Ми вже на, на території Обухівського району працюємо майже два роки під егідою проєкту пана Осадчого Константина. І він є тим моторчиком, який рухає всі сторони, які тільки є. Але ну, хочу сказати, що є і практичний вихід, тому що зараз вже мої фахівці підходили до мене і кажуть, що дуже багато хворих, каже, можемо і не встигнути всіх, тому навіть головний лікар пішов на прийом туди.
Три кардіологи, фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, цього дня проконсультували сорок п'ять пацієнтів нашої громади, з них вісімнадцять – це діти, які мають вади серцево-судинної системи. При потребі робили ультразвукову діагностику серця.
Ми вже подивилися десять чоловік, були в основному це ішемічна хвороба серця, хворі були скеровані на, до нас в клініку на аортокоронарографію для того, щоб визначитися зі ступенню самих стенозів і можливістю їм допомогти. Крім того, є наші післяопераційні пацієнти. До речі, ви зайшли зараз якраз наш пацієнт, який прооперований у дві тисячі тринадцятому році. І ми йому протезували клапан, аплікацію тристулкового, є в нього кардіостимулятор стоїть наш, тому ми коригуємо лікування, ми з ним підтримуємо стосунки. Він до нас приїжджає завжди в Київ, і ми дуже раді його тут бачити, тому що спілкуємося, підтримуємо дуже такі тісні зв'язки. Були пацієнти післяопераційні наші, після стентування і після мамарно-коронарного шунтування. Теж визначилися з тактикою, багатьом скеровано лікування і визначені напрямки, як далі їм бути і як себе поводити в плані діяльності, в плані їхньої режиму праці, відпочинку і медикаментозного лікування. Я вам вдячна за теплий прийом, за гарну таку комфортабельну атмосферу, за, за прекрасну організацію. Всі пацієнти такі от чітко розподілені, тематичні, підібрані, дійсно тим, кому потрібно наша допомога. Ми зі своєї сторони будемо старатися їх скерувати, допомогти їм, щоб вони легше, тому що було дуже багато питань, як до нас попасти, як до нас потрапити, які умови, як ми приймаємо, які телефони, як зв'язатися. Тому так іде це більш такий тісний контакт, і я думаю, що він переросте в плідну працю. Крім того, для людей, які є тимчасово переміщені, для яких Малозабезпечені. Виїзд до вас на місця допоможе їм, скажімо, повністю так приблизить їх і надасть допомогу, щоб вони жили довго і якісно.
Дякуючи Наталії Іванівні, почуваю себе добре. Консультацію одержую я не тільки в Києві, в інституті Амосова, а ми можемо спілкуватися в будь-який час, в сім годин, в шість годин, що потрібно, я дзвоню до Наталії Іванівни, вона ніколи не відкаже в консультації, ніколи.
До маленьких пацієнтів Богуславської громади також приїхали лікарі. Дзісяк Вікторія Олегівна, дитячий лікар-алерголог.
Такі виїзди, вони необхідні, вони потрібні, тому що це збільшує можливість діагностувати, профілактувати різні захворювання. Це дає можливість допомагати маленьким діткам, особливо тому, що діти – це наше майбутнє, це те, що потім, знаєте, виросте суспільство. І такі виїзди, вони дають можливість дати батькам цю особливість прийти на допомогу, прийти отримати цю консультацію, тому що ми всі знаємо, ми всі люди, воно буває іноді щось відстрочується, щось потім-потім, а тут якраз є ця прекрасна необхід-, можливість, і ми можемо допомагати, консультувати і при необхідності виявляти якісь там, ну, специфіку, якісь захворювання і пропонувати на подальшу нашу госпіталізацію, якщо є в цьому сенс. Маленькі богуславці звертаються з алергічними ринітами, різних, різних проявів. Є також, скоріш за все, це буде первинна виявлена бронхіальна астма, яка має сенс потім лікувати, отримувати базисну терапію, щоб не запускати це на майбутнє. Також є деякі прояви вірусних захворювань, це що вже так паралельно фотодерматози є, навіть інсектна алергія зустрілась. Тому будемо, да, далі, да, дали вже рекомендації, сподіваємося, <laughs> що швидко одужають.
На прийомі у лікаря побували Артемко та Ангеліна разом з мамою Мариною.
Так, я з Богуслава, да, дуже зручно, комфортно, і я дуже задоволена, що ми маємо таку можливість прийти, поспілкуватися і дізнатися більше, ну, як, наприклад, для мене, кваліфікованих. Да? Я не хочу, я нікого не ображаю, я поважаю всіх спеціалістів, але мені здається, що коли приїжджаю з такого міста, як Київ, да, то більше дають конкретної інформації, да, по стану здоров'я діток. І мені, для мене, як для мами, це дуже великий плюс. І я дуже задоволена, що Богуслав приймає і має таку можливість.
А загалом п'ятдесят чотири маленькі пацієнти отримали консультації та призначення для подальшого лікування. Також цього дня на прийомі у лікаря Владислава Куриленка, кандидата медичних наук, завідувача першим медичним відділенням Інституту урології академіка Возіанова Національної академії Міністерства наук України побували більше двадцяти пацієнтів, отримали консультації та призначення для лікування.
Отримати консультації від провідних медиків у Богуславському центрі первинної медико-санітарної допомоги, директор Валентина Пивовар, можемо завдяки проекту «ГРОМАДСЬКИЙ центр здоров'я», керівник Костянтин Осадчий. Такі прийоми дуже важливі для жителів нашої громади, то щоб отримати консультації від провідних фахівців інститутів академії, про приїзд попередньо дізнавайтеся у своїх сімейних лікарів.